Господь з вами.
Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: Я прийшов вогонь кинути на землю, і як же я прагну, щоб він уже розгорівся. Я маю хреститися хрещенням, і як я знемагаю, поки звершиться. Чи думаєте, що я прийшов мир принести на землю? Ні, кажу вам, але поділ. Бо відтепер будуть п'ятеро в одному домі поділені, троє проти двох і двоє проти трьох. Розділиться батько із сином, і син з батьком, мати з дочкою, а дочка з матір'ю, свекруха зі своєю невісткою, а невістка зі свекругою. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе. Прагну кинути вогонь на землю. Роздумуючи над цими словами з Євангелія, над цим фрагментом, пригадую собі поезію святого Йоанна від Хреста, який, власне, пише на цю тему полум'я вогню любові. Святий Йоанн пише так в одному із своїх творів: «У ніч благословенну, у таїні, що огорнула мене, не бачила нічого, ні світла, ні поводиря не мала, окрім вогню, палаючого в серці, вогню Божої любові». У своїх творах святий Йоанн від Хреста, святий Кармеліт Босий, дуже часто використовує, власне, такі образи, як вогонь любові, полум'я любові, смолоскип або іскра любові. Всі ці образи означають передусім самого Господа, але також Боже діяння, яке направляє до нас. Боже діяння для того, щоб перемінити, щоб змінити нас, для того, щоб преобразити нас. Підкреслюючи силу і потугу Божу, святий Йоанн наводить образ вогню, який спалює дерево. Дуже цікавий образ. Він вогонь нищить дерево, але одночасно теж перемінює деревину в джерело тепла і світла. Послухайте фрагмент, як святий Йоанн від Хреста описує цей процес.
Душа очищується і готується до злуки з Божим світлом так, як дерево готується до переміни у вогні. Коли деревину кладуть у вогонь, той насамперед висушує її, позбавляючи будь-якої вологи і змушуючи всю воду, яка в ній міститься, із шипінням вийти назовні. Потім вогонь робить так, що деревина стає чорною, темною і огидною, а деколи навіть виділяє неприємний запах. У міру того, як дерево стає дедалі сухішим, полум'я охоплює його щораз сильніше, усуваючи з нього всі ті темні і потворні випадкові прояви, які суперечать вогню. Врешті-решт, огортаючи та приймаючи деревину зсередини, вогонь перетворює її у себе самого і робить такою ж гарною, як і він сам. Зазнавши такої переміни, дерево вже не посідає нічого ні пасивно, ні активно. Тепер йому притаманні властивості та дії вогню. Воно сухе і сушить, воно гаряче і дає тепло, ясне і освічує. Також воно набагато легше, ніж раніше. Дорогі брати і сестри, цей опис із темної ночі святого Йоанна від Хреста добре показує нам, як відбувається зі справжнім учнем Ісуса, той, який дійсно наслідує Господа, той учень, який прагне, щоб цей вогонь Божої любові перемінив його, змінив його на образ і подобу Божу. На цьому прикладі з вогнем, яке спалює дерево, святий Йоанн прагне показати, що цей процес нашої переміни, нашого преображення, нашого злиття з Богом – це нелегкий і довготривалий процес. Цей процес переміни містить в собі тяжкі болючі елементи очищення. Очищення всього того, що в нас є брудне, тобто усього того, що противиться Богу, що бунтується в нас проти Бога, проти Його волі. Передусім наслідки первородного гріха, які постійно пробуджуються в нас через нашу гординю, через нашу пиху, егоїзм і так далі. Так як вогонь, який охоплює цю деревину і змушує всю воду, яка є в цьому дереві, а також всю там смолу, все, що містить це дерево, мусить із шипінням вийти назовні, так само вогонь Божої любові прагне очистити нас від усіх наших прогріхів, наших недосконалостей. І, власне, цей процес є процес духовного очищення. Про це пише не лише святий Йоанн від Хреста, про це пишуть багато святих, про цей процес очищення, процес освячення. Іншими словами, можемо сказати, співпраця з Божою благодаттю. Це, що від Бога отримую безкоштовно, як його дар, безцінний, дорогоцінний дар, співпрацюючи з цим, входжу, власне, в цей процес очищення. Коли в моєму житті присутня молитва, вірність молитви, медитація Слова Божого, здобування чеснот через боротьбу із гріхами, боротьбу з вадами. Це все має провадити до зростання в добрих учинках, до цієї переміни, переміни нас на краще, преображення наше на образ і подобу Божу. Важливо зазначити, що це полум'я Божої любові, крім цих болісних таких моментів, як ми вже зазначили, очищення дає людині теж і розраду, дає людині відчуття смаку Бога, дає світло, котре просвітлює розум, щоб ми побачили Божу істину. Цей вогонь любові розпалює теж нашу волю, щоб ми ще більше любили Бога і ближнього. Полум'я Божої любові – це полум'я Святого Духа, це полум'я життя Божого в нас. Дорогі брати і сестри, молімося, просячи Господа, щоб дійсно ми могли прийняти це полум'я Його Божої любові, щоб воно перемінювало нас, наших рідних, близьких і всю нашу Україну. Амінь.